Доброго дня. Ящики органайзери для пікніка і не тільки. Ми для вас дали дуже класну пропозицію, тому що люди вже виїжджають на пікнік, вже хочуть собі організувати трошки свій простір, тому отакі ящики дуже будуть кстаті. Ми дали дуже лояльну ціну для вас. Отакий ящик менший на тридцять літрів коштує чотириста п'ятдесят гривень, такий великий на п'ятдесят літрів шістсот гривень. Якщо ви подивитеся в інтернеті, таких цін просто не існує. Але ми виділили для вас по тридцять одиниць кожних ящиків, тридцять, тридцять і тридцять. Тобто всіх ящиків є дев'яносто, і ми вам даємо іменно ту ціну, яку я тільки що проговорив. На сайті, там, де є пікнік, ви собі заходите і можете собі заказати такий ящик. Дивіться, вони от в такому виді до вас прийдуть. Вони от так якби такі компактні, класні, зверху кришка відкривається тут. І тут ви, получається, що ви робите отаку собі. Бачите, я одною рукою це зробив, двома руками ще буде краще. Тут ви собі вставляєте все, що хочете. Ви можете використовувати як для пікніка, так і для авто, так і в домашніх умовах, тобто носки, труси і так далі можете собі сюди складати. Зверху накривається отакою кришечкою. Тут можна ставити собі посуду і на пікніку собі сидіти. На п'ятдесят літрів ще більше виходить. Та сама історія в нас із таким ящичком. Єдине, що він має, бачите, трошки інакшу конфігурацію, має тут такі ножки. От. І тут він, от ви собі так ставите і маєте стіл. А тут він розсувається. Отак, та якби така. І так трошки неудобно. Є дві ручки. І ота всередину опускається. Тоже дуже зручний. Я вам чекайте, зараз я вам просто його дві секунди. От бачите, от він вже так собі стоїть. І ви собі ставите ту кришечку зверху. І тут є місце для стаканчиків, там для того. Ну, дуже зручні і дуже класні девайси. Я думаю, що вам е, для організації своєї площі дуже буде зручно, тим більше, ну, ціна просто бросова. Е, просто подивіться на сайті, е, як, скільки вони коштують ті ящики, і е, я думаю, що ви зробите правильні висновки. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!